Прото... Цей. Не прототипи, тут артефакти показані. Чор... Чортів гриб. Рідкісний артефакт. Утворюється в аномаліях кислотного типу. Так, так, так. Пероральне споживання часток артефакту викликає симптоми сильного харчового отруєння. Смертність шістдесят-дев'яносто відсотків. Ого. Як же все гарно виглядає. Грозова ягода, артефакт легенда. Галюцинації утопічного характеру, ніфіга собі. Тут є інформація буквально про всі артефакти. Оцю ми, здається, ще не знаходили. Пузир дуже поширений артефакт, нічого собі. Оце так переробили баланс у порівнянні з покликом Прип'яті. Всі старі артефакти, ну або майже всі, стали дуже поширеними. Як же вони всі гарно виглядають.
Увага! Наближається викид. Просимо увесь персонал і гостей інституту покинути зовнішній периметр.
Викид. Так, вихор, який ми знаходили. Так, грозова ягода ми бачили. Давайте на ці подивимось. Рідкий камінь. Теж артефакт легенда. Ну, давайте подивимось. Виглядає... Так, виглядає прям... Прям вау. Одна з неочевидних властивостей рідкого каменю – знеболювальний ефект під час мігрені. О, це нам потрібно. Ефект відсутній, якщо не носити артефакт при собі. Ну так, логічно.